Ми по тривозі нас підняли і направляли туди. Прямо над нашим БТРом в повітрі хлопки. Ми попали під обстріл смерчів російських. Командування сказало, що там наша е, присутність зараз необхідна, тому по тривозі нас підняли і направляли туди. Але ми то, толком ніхто нам, ну, відомостей, що там відбувається, у нас не було. Я по штату був розвідником, у нас повинен був бути по штату, по штату Б Т Р із приборами для спостереження, для ведення керування вогнем батареї. Але сталося так, що поки ми готувалися, Б Т Р був на ремонті, і в день, коли нам треба було виходити, він ще був там на місці базування дислокації бригади. І вже ввечері, коли вже ми готувалися до виходу, він приїхав і в світлі ліхтаря я вперше побачив свого БТРа. Тобто, ну, не було навіть часу, щоб якось освоїтися.
Ну, в смысле, на, Зузка. Была Зузка. Теперь ее не стало.
Пізно вночі почався рух, уже майже опівночі між двадцять третім і двадцять четвертим. Назустріч вже там на зупинках побачили, йшли машини з нашими загиблими, на жаль, там така важка картина була, там прямо в кузовах машинах там наші солдати лежали. Тобто було зрозуміло дуже, що вже така ситуація наелектризована була. Колона була дуже величезна, дві батареї, це в кожній батареї по, по шість гармат гаубиць, плюс все необхідне забезпечення. Цілий день ми їздили там десь по полям, просуваючись до міста призначення. Попереду пролунав вибух, потім поступила команда від когось там обстріл, там колона ця величезна почала посеред поля розгортатися. Ми з БТРом з'їхали на обочину, щоб пропустити всю цю колону, да, вже потім замикати далі. Під'їжджаємо до нашої батареї, батарея зупинилася на в'їзді в село, подвійна назва е, Миколаївка, Новогнатовка, наскільки зараз пам'ятаю. Поруч з нами проїжджає дві наших машини ВСУшних з кунгом, е, Зіли чи Урали, я зараз не пам'ятаю.
Вони з нами поздоровалися, ми там з ними перемовились, що там як. Вони поїхали далі вниз до центра села там. І коли вони спустилися донизу, почалася стрільба дуже інтенсивна з е, автоматів. Е, в общем, стрілкотня була така дуже потужна, всі машини потрапили там в засідку. Ми сіли в Б Т Р, поїхали прикрити нашу батарею та допомогти тим хлопцям, які попали в засідку. Під'їхали, я пам'ятаю, під'їжджаємо до місця вже того бою, там автомати стріляють, досвіду ні у кого бойового ще не було. Під'їжджаємо, ось уже будинок, з якого ведеться е, стрільба, сепари. Від, намагаємося відкрити бойниці, да, в бортах. А вони завантажені, ті, хто до нас воював на ньому, там туди поставили е, ящики з-під снарядів, заповнені землею для захисту такого. Тобто ми сліпі, там комбат бачив перископ, що там навколо відбувається. Думаю, ну зараз влуплять з Р П Г, ну і, і в общем, все. В общем, комбат, та я вже там стріляти неможливо з амбразур, там, да, в общем, е, перший, хто мені довелося відкрити вогонь реально по ворогу з п'ятнадцяти метрів. Почали стріляти на звук поверх люка. Десь я витратив там два чи три магазини. І комбат стріляв. В общем, подавили цю, цю вогневу точку, під'їхали до е, тих машин, які там отримали в засідку, там начебто всі живі залишилися. Наша батарея роз, е, розвернулася там по кварталу. Ну і далі ми попрямували вже наздоганяти основну колону до міста призначення. Вже потім я вже узнав, що це район Старобешева, Птічник, так, Птічник так називаємий. Ми приїхали вже до місця призначення. Друга батарея вже зайняла свою вогневу позицію там перед цим птічником. Наша позиція була трохи далі, але в одній лінії. Наша батарея була команда саме, ситуація, там треба було допомогти під Іловайськом. Наша батарея відкрила вогонь уже по цілях, там нормально. Потім ввечері ще довелося відкривати вогонь. І вночі, коли я вже змінився, теж була команда змінити напрямок ведення вогню, вогню, перенаправляли гармати і знову відкривали вогонь, там досить добре встигли допомогти. Рано вранці, в шостій годині нас підняли, командування наше сказало, що, що ситуація не дуже добра. Був наказ формувати Сводну е, підрозділ для проведення е, розвідки. Нам виділили машину мобілізовану газон, голубою краскою такий покрашений, з високими бортами, е, ну, пшеницю возити, да? Таке, таке діло. І ми зібралися вже там з нашої батареї, там частина мого підрозділу, з другої батареї, там ну, чоловік п'ятнадцять нас десь зібралося.
Валик, посмотри хоть!
Ну, якщо вогонь відкривати, борта високі, ну, в общем, почали ми відламувати ці дошки прямо на машині, ну, напроти другої батареї, ну, щоб вже далі висуватися, щоб вже хоч якось можна було, якщо при необхідності, вести вогонь з цієї машини. І вже один борт ми майже доламали, коли такий свіст над нами. І всі ж, ні, ніхто ж не розуміє, да? Такий дуже неприємний. І перший метрів двадцять від нас розрив біля гармати другої батареї. І тоді від першого цього розриву загинув боєць другої батареї. Обстріл нашої батареї е, вівся дуже професійно. Тобто перші міни, потім і гради лягли точно в ціль. Треба було якось е, відступити від цього району, да, і наш підрозділ з моїм командиром Саша Бутов, е, там нас було декілька чоловік з нашої батареї розвідників, ми почали просуватися вже за другу батарею в бік Старобешева, там через поле. Да. В той же день ми попали під обстріл смерчів російських. Це вже однозначно російська техніка, бо у сепарів смерчів українських захоплених ні градів тоді не було. Прямо над нашим БТРом в повітрі хлопки. Піднімаємо голову, прямо над нами такі чорні клуби дима. Я думаю, щось реактивне, думаю, мабуть, наші луплять туди по там сам. Дивлюсь в бінокль, впереді, попереду нічого. Думаю, щось не те. Розвертаюся, там за нами десь так далеченько, вся стіна, розриви. Тобто е, снаряди смерчі з касетними боєприпасами. Я думаю, о, хлопці, то по нам стріляли, але перельот. А вони здалеку і все ближче, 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 ближче до нас. Е, потім останні розриви там десь метрів тридцять-сорок до БТРа, там не, не, не дійшли, команда по машинам, ми до свого БТРа, хлопці там на, в танки БМП теж, все це розгорнулося. І попереду наші хлопці були, ми вже розгорнулися, під'їхали, їх прийняли на борт, розгорнулися і вже поїхали вже наздоганяти свою колону. Тобто такі постріли е, з смерчів на той період це була однозначно російська армія.
Що таке робота артилерії? Да? Це, ну, важкі будні, да? Це гармати, заняття вогневих позицій, постійне там, ну, наша батарея за період війни випустила близько дев'яти тисяч снарядів. Тобто, уявіть собі, це завантаження боєприпасів, да, заняття вогневих позицій там, в полях, ведення вогню, пересування, під час там зміни е, бойових позицій, все це, ну, в общем, така важка робота в таких досить складних умовах. Під час цих іловайських подій, коли вночі ми, була дуже скрутна ситуація, була там дуже до нас, ну, накази, прохання дуже терміново допомогти. Наша батарея дуже влучно провела стрільбу і там врятувала ситуацію. Нам була тоді подяка, це було дуже приємно. Воїн – це я.